Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Спірея – один із найефектніших квітучих листопадних чагарників. Багатьом садоводам вона подобається через свою невибагливість, посухостійкість, стійкість до хвороб і шкідників. На одному місці спірея може зростати десятки років. Якщо ви посадите в себе на ділянці декілька різних сортів, то зможете насолоджуватися їх декоративним виглядом з весни і до пізньої осені. Висота і діаметр куща в залежності від сорту варіюється від сорока сантиметрів до двох з половиною метрів. Форма ж крони у спіреї також дуже різноманітна. Можуть бути фонтаноподібні, округлі, з спадаючим каскадом, прямостоячі. Спіреї дуже легко розмножуються, тривало квітують, не вимагають до себе особливого догляду, легко піддаються формуванню. Корінь у спіреї мичкуватий, тобто розгалужений. Це говорить про те, що вона не буде конкурувати поряд з іншими рослинами, що мають стрижневий корінь. Дуже гарно буде поєднуватися в посадці, наприклад, з ялівцями, плодовими деревами та іншими рослинами. Окрім квітування, спіреї ще дуже красиві можуть бути й за рахунок свого листя, яке у них декоративне і в залежності від сорту та місця посадки рослини, тобто освітленості, може мати різне забарвлення. Весною одними із перших квітують переважно спіреї із білими квітами. Квітування настільки рясне, що кущі схожі на казкові білосніжні кургани. До найвідоміших весняно-квітучих видів спірей відноситься спірея Вангутта. Це високі гілясті кущі висотою від двох до двох з половиною метрів, пагони в яких дугоподібно нахиляються до землі. Спірея Вангутта має ще декілька сортів: Snow White, Біла наречена, Ренесанс. Ці сорти мають зелене зубчасте листя та білі напівкулевидні суцвіття, що покривають пагони по всій довжині. Ще одним цікавим сортом є Pink Ice. Особливість сорту полягає в забарвленні листя варіагатного кольору біло-рожевих відтінків, а також в квітуванні ніжно-рожевими кремового забарвлення суцвіття. Також сорт спіреї Вангутта «Золотий фонтан» із незвичайно золотистим забарвленням листя не може не привернути до себе увагу.
Весною також квітує спірея ніппонська. Кущ має округлу форму і досягає висоти до півтора метра. Квітує білими квітами дуже рясно з кінця весни на початку літа. Особливо ефектно виглядають сорти Snow Mount. Все літо ця спірея має зелене листя, а осінню змінює своє забарвлення на багряні кольори. Та сорт Halvard's Silver. З кінця травня також квітує спірея трилопатева, що має білі парасолевидні суцвіття, розміщені по всій довжині пагонів. Листя здебільшого трилопатеве, звідки й назва. Висота куща сягає до півтора метри. Ще одним видом спіреї, яка квітує з кінця травня, є спірея Тунберга. Висота куща зазвичай сягає від метра п'ятдесят до метра вісімдесят. Бутони спіреї Тунберга характеризуються білим кольором з рожевим відтінком. Найвідомішими сортами є Fujino Pink. Листя даної спіреї має жовто-зелене забарвлення, згодом стає темно-зеленого, а восени знову набуває помаранчево-червоних кольорів. Квіти рослини ніжно-рожеві при появі і згодом стають білого кольору. Сорта Огон квіти покривають білосніжним кольором пагони ще без листя, а згодом даного сорту з'являється золотисте листя, що і робить його особливим. Не менш цікавим є сорт Mount Fuji. Це невеликий кущ до одного метра висотою, що має білострокате варіагатне листя, листова пластина якого хвиляста з курчавою поверхнею. Квіти ж білого кольору. Ще одним потужним розлогим кущем з кроною до двох метрів, що квітує у травні, є спірея сіра. Вона має сірувате листя і ефект водограя з тонких гілок, що по всій довжині покриті білими суцвіттями. Яскравим представником цього виду є сорт Грефшейм. Дуже невибагливий кущ, гарно зростає, легко переносить стрижку, формуючу краще робити після квітування, а санітарну стрижку після зими, а також ряд інших весняно-квітучих видів спірей. Влітку квітують японські спіреї. Вони дуже ефектно виглядають в саду і привертають погляд. Квітують тривалий час протягом двох-трьох місяців декілька хвиль, в залежності від сортів.
деякі навіть у вересні. Популярними є сорти Gold Flame, один із самих яскравих спірей завдяки своєму декоративному листю. Листя даної спіреї змінює своє забарвлення протягом всього вегетаційного періоду від червоних до жовтих багряних кольорів. У висоту рослина сягає до вісімдесяти сантиметрів, а в діаметрі один метр. Однозначно, ця спірея стане прикрасою будь-якого саду, але проявить себе максимально на сонячній ділянці. Квітує рожевими квітами на пагонах цього року дуже рясно з червня по серпень місяць. Ще одним сортом спіреї японської є сорт Gold Mount. Висота дорослої рослини п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Листя даного сорту має унікальне забарвлення в залежності від освітленості місця посадки. Чим більше сонця потрапляє на рослину, тим більше золотистий колір листя. Має рожеві щиткоподібні суцвіття, квітує тривалий час з червня й до серпня. Сорт Little Princess. Висота один метр, діаметр крони півтора. Особливість сорту – це мінливе забарвлення листя від світло-зеленого до темного, в залежності від освітленості. Листя витягнуте з загостреними кінчиками. Квіти ж яскраві, рожево-пурпурні. Бутони більш темного забарвлення, в міру розпуску світлішають. Восени листя даного сорту набуває яскраво жовтого помаранчевого кольору. Подібний сорт Little Princess є Golden Princess, але різниця полягає в забарвленню листя, в нього воно жовтого кольору. Ще один дивовижний сорт спіреї японської, про який я не можу не сказати, це сорт Широбана. Унікальність полягає в забарвленні суцвіття, яке дуже мінливе, від білого до ніжно-рожевого та червоно-пурпурового в міру розпуску. Пік квітування липень-серпень місяць. Це сорт хамелеон. На одному кущі можна одночасно побачити квітуючі білі, рожеві та червоно-пурпурові суцвіття. Висота даного куща шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Окрім японської, влітку квітують і інші види спірей, наприклад, спірея березолиста. Отримала назву за рахунок своєї схожості листя із листям берези. Родзинкою є біло-кремові щитовидні суцвіття, що рясно вкривають кущ з червня місяця. В теплу осінь може заквітувати повторно. Спірея бумальда – це гібрид японської білоквіткової спіреї, має кулясту крону, квітує насиченими рожевими квітами. Популярними сортами є Darts Red з кармінним кольором суцвіть, Кріспа має кучеряві листочки, також Антоні Ватерер.
А також поширеними є спіреї виду Білларда і Дугласа, які квітують у другій половині літа. Кущі мають конічні суцвіття до двадцяти сантиметрів завдовжки, темно-рожевого забарвлення. Це високорослі спіреї, висота від півтора до двох з половиною метрів при діаметрі крони в півтора-два метри. Як ви зрозуміли, спірея чудово буде поєднуватись в композиціях з іншими рослинами. Можуть бути висаджені як солітерами, якщо це високорослі сорти, так і живоплотами, а якщо це карликові сорти, то їх краще висаджувати на передні плани клумб. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, хто завітав вперше, ставте свої вподобайки. До зустрічі!